Листоноша – це американський постапокаліптичний фільм 1997 року, знятий та зіграний Кевіном Костнером. Стрічка заснована на романі Девіда Бріна. Сюжет коротко. Події розгортаються у 2013 році після глобальної катастрофи, яка зруйнувала цивілізацію. Мандрівник знаходить форму загиблого листоноші й, видаючи себе за працівника пошти нової урядової структури, мимоволі стає символом надії та об'єднання для людей у зруйнованому світі. Ідея фільму – надія, відродження людяності та роль маленьких вчинків у великій зміні світу. Цікаво, хоч фільм зазнав комерційного провалу і критики, згодом він отримав певне визнання за глибоку ідею та емоційний посил. Фільм знятий за одноіменним романом Девіда Бріна 1985 року, який отримав Локус Авард. Спочатку сценарій був написаний так, що зраджував мораль роману, але Костнер і Брайан Хелгеланд повернули його до джерельного духу надії та відновлення цивілізації. Костнер не лише зіграв головну роль, а й зрежисував і продюсував стрічку. Він навіть відхилив роль президента у фільмі Air Force One, що пішла до Гаррісона Форда, щоб втілити свою амбітну постановку. Знімали фільм у справжніх районах дикої природи: Металайн Фолс Вашингтон, Центральний Орегон, Південна Аризона. Зокрема, Металайн Фолс стало Пайнв'ю у стрічці. Початковий фільм тривав понад 3 години. І попри невдалі тестові покази, Костнер відмовився скорочувати хронометраж. Костнер витратив 80 мільйонів доларів, але світовий бокс-офіс склав лише близько 30 мільйонів доларів, що вважається одним з найгучніших комерційних провалів 1990 років. Стрічка отримала 5 статуеток «Золотої малини», включно з найгірший фільм, найгірший режисер і найгірший актор. Попри невдачу, Костнер залишився гордий своєю роботою, він назвав стрічку пророчою казкою. Підсумок: несподіваний культурний артефакт. Від комерційного фіаско до теперішнього культового статусу. Ці факти вкотре доводять, що навіть кінопровал може стати важливим культурним явищем.